Перший орган, який страждає від пива, це шлунок. Хоча пиво слабоалкогольний розчин, але у півлітровій пляшці міститься шістдесят грам горілки. Щоденне наповнення стравоходу, шлунку та кишківника алкогольною рідиною з елементами бродіння не може не вплинути на її стан. Пиво дуже агресивно роздратовує та отруює слизисту. Крім того, при регулярному прийомі хмільного виробу залоза, яка міститься на стінках шлунку і виробляє шлунковий сік, спочатку виділяє багато слизі, а потім атрофує. Травлення стає неповноцінним, їжа застоюється або непереварена, поступає в кишківник, результат проблеми з випорожненням і гастрит. Потім слідує удар по печінці. Алкоголь є головним ворогом для печінки, основна функція якої – очищення організму. Якщо заставити цей орган боротися тільки з пивом, можна порушити його антитоксичну функцію, і тоді печінка вже не буде служити надійним бар'єром від інших сильнодіючих та отруйних речовин.